Зараз як відкрию тебе, так, тільки вірність чоловіку. Почула?
Обов'язково.
Блядь, витрахувати чоловіка свого будеш, а не когось. Коли ти себе закрила сексуально? Коли ти себе злякалася? Давай так.
5 років назад.
Те, що я бачу раніше. Закривай очі. Поклади зараз свою ліву ручку собі на низ животика. Праву свою руку на сердечний центр.
Боже.
Відчуваю низ животика і просто сердечний центр. І зараз будеш говорити всього одну фразу. Я сексуальна. Скільки років по паспорту?
45.
Давай, ти тут і зараз 45, кажи, я сексуальна.
Я сексуальна.
Ти 43.
Я сексуальна.
40.
Я сексуальна.
38.
Я сексуальна.
Скільки ж суму в тебе там? 35.
Я сексуальна.
32.
Я сексуальна.
31.
Я сексуальна.
30.
Я сексуальна.
Що, сонце, в тебе десь в 31 рік трапилось? Про що шкодуєш там?
Ну, якраз цей час я зраджувала чоловікові.
Тобі класно було?
Я б не сказала, але я шукала любові.
Чому чоловік тобі цієї любові не дає?
Я питала в нього, він сказав, все добре, але він зраджував цей час мені також. Я це відчувала, він не казав мені. Він пив, йому так добре було.
Підказую, для тебе твій чоловік тригер. Твій чоловік закриває тебе, жіночу сексуальну енергію. У вас у жінок ваша репродуктивна система, вона автономна. Вона завжди психосоматично реагує через два стани всього: бажаний або небажаний контакт. І ти там прийняла рішення, що мій чоловік – це небажаний контакт. Давай міняти цю установку. Людина на відкритість реагує відкритістю.
Угу.
Да? Для нашої психіки немає різниці, відбувається це в реальності чи в наших фантазіях. Да? Давай через практику спробуємо. Підходь до чоловіка, скажи йому, я знаю, що ти мені зраджуєш.
Я знаю, що ти мені зраджуєш.
Хочу сказати, що я зраджую тобі теж. Я не відчуваю від тебе любові. Я не відчуваю від тебе емоційної підтримки своєї. Що ще не відчуваєш?
Я не відчуваю, що ти хочеш йти додому. Я не відчуваю, що ти любиш дітей і
Так. Я не відчуваю, що ти хочеш мене навіть, да?
я не відчуваю, що ти хочеш мене.
Який твій чоловік, коли ти так говориш йому?
Він сумний, дивиться в очі, мовчить.
Дозволиш йому таким бути?
Так.
Він тебе приймає такою?
Так, він мене також приймає.
А візьми за ручки його прям. Скажи, я не хочу від тебе закриватися.
Я не хочу від тебе закриватись.
Да, у нас два варіанти. Якщо ми зараз не вирішимо нашу проблему, я закриюсь від тебе як жінка. Я перестану наповнювати свою жіночу енергію. А чим буду блокувати реалізацію твою? І чим буду блокувати своє щастя? Я не зможу зробити тебе щасливим. Яке ви там рішення маєте прийняти, щоб дати собі дійсно другий шанс?
Простити один одного і почати з нового листка.
Він тебе пробачає?
Так, він мене пробачає.
А ти його пробачаєш?
Я його пробачаю.
Не вірю, не вірю. Ти ж бачиш, ти головою махаєш прям. Чому ти його пробачити не можеш, сонце?
Не знаю, розумом я пробачаю його.
Що ти можеш зробити, щоб його пробачити? Що він може зробити, щоб ти його пробачила? Що ви разом можете зробити, щоб ти його дійсно пробачила? От прям там. Подивись на нього зараз як на вчителя. Чому його душа вчила тебе? Давай, пішла мікропосмішка, ти все зрозуміла.
Любити себе і ставити на перший план.
Да. Зараз приймеш рішення любити себе і ставити себе на перше місце.
Так, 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 да.
Да. Да, от вірю тобі. Відчуй до нього любов і вдячність за цей досвід. Якби не він, ти б навчилася в цьому житті любити себе?
Вірю. Ні.
Умнічка, <laughs> умнічка. Да? Пробачиш його тепер? Пробачиш?
Да.
<laughs> Давай, поплач, поплач, сльозки пішли. Зараз вірю, це було щиро. Відміниш своє рішення закритися перед ним як жінка?
Да, відміняю рішення.
Да, зараз вірю. Ти що відчуваєш зараз внизу животика ручкою своєю лівою? М?
Я не знаю.
<laughs> Давай, що відчуваєш?
Щастя, напевно, що.
Давай, давай. Тепер оце ось тепло, яке в тебе пішло, да? Робиш глибокий вдох і відчуваєш, як воно піднімається вдоль позвоночка до правої ручки, до сердечного центра. А тепер на видохі від сердечного центра опусти з любов'ю цю енергію свою жіночу в свій низ животика, другий центр. Уявляй, там з'являється такий червоно-помаранчевий шарик, от прямо там трошки нижче, сантиметра 4 нижче пупка, як тенісний м'ячик маленький. Оцю увагу на нього, який є вдоль хребта твого, як на ліфті катається. На вдохі піднімай його з другого енергоцентру в четверте. Відчувай любов до чоловіка свого. Тепер на видохі опускай його вдоль позвоночника в свій другий енергоцентр, прямо от, між яєчниками, от прямо туди ближче до матки. Уявляй чоловіка свого. Відчуй до нього бажання сексуально прям. Наповнюй, да, жіночу енергію. Тепер знову вдох піднімай вдоль хребта, немов на ліфті цей шарик, сердечний центр. Відчувай любов до себе. Відчувай любов від чоловіка свого до себе. Відчуваєш?
Да.
Да, прям обнімаю тебе.
Відчуваю.
Давай, давай, пішла енергія. Пішов обмін. Супер. Тепер знову опускаєш на видохі свій другий енергоцентр і тепер відчуй бажання від свого чоловіка сексуально. Прям відчуй його чоловічу енергію через свою жіночу. Давай, якщо збудження піде, нормально, все добре. Ще раз піднімай, давай через це збудження. Давай, четвертий енергоцентр є. Давай, на видохі знову. Зберігай цей стан. Що відчуваєш до свого чоловіка? Відкрита як жінка?
Любов. Да, да.
Добре, бери його за ручку, прямо відчувай, ти це ти 35, бути щасливою в сім'ї безпечно. Ти це ти, тобі 40. Бути вірними один одному безпечно, любити один одного безпечно. Ти це ти тут і зараз 45. Да, секс зі своїм чоловіком безпечно, любити свого чоловіка безпечно, проявляти зі своїм чоловіком безпечно, заробляти зі своїм чоловіком безпечно, бути щасливою зі своїм чоловіком безпечно, віддаватися своєму чоловікові безпечно. Уявляй зараз напроти себе його. Що внизу животика відчуваєш?
Добре.
Що в сердечному центрі відчуваєш?
Такий тремот.
Тремор, да? Трошки підтряхує тебе.
Так.
Скажи йому: люблю тебе.
Так.
Ще раз, люблю тебе.
Люблю тебе. Люблю тебе.
Да, обнімай його. Дозволиш собі бути сексуальною?
Я дозволю.
Да. Приймає він тебе сексуально?
Приймаю.
Що зараз в сердечному центрі?
Добре.
Зараз вірю тобі.
Спокій.
Що відчуваєш?
Ой, руки трусяться.
Це добре, в тебе енергія пішла прям.
Якась. А, yes.
Ну, якщо говорити, да, з точки зору психології, що в тебе відбулося, да, от те, що ми бачили в регресивній шкалі, да, от на 30 років ти там ще сексуально проявлена, відкрита, класна. В 31 це в тебе слопування пішло, пішло розчарування. Тобто те, що ми побачили, да, чоловік почав зраджувати, ти розчарувалась в ньому, сама почала зраджувати, все рухнуло. Сім'я рухнула, да, але діти, да, потрібно щось зберегти, начебто домовились зберегти сім'ю, але внутрішньо ти його не пробачила, дуже багато болю, суму і прям ненависті до нього йшла. І ця ненависть, вона сформувалась як небажаний контакт твій чоловік в тебе в сексуальному плані. І ти з кожним роком своє лібідо все вбивала, вбивала, вбивала по відношенню саме до свого чоловіка, не до інших чоловіків, до свого чоловіка. І зараз чому ти і закрилась, да? Чому ми через заднє число, немов, да, через цю практику знову повідміняли рішення, трошки енергетично ще качнув тебе, в тебе відразу пішла енергія на свого чоловіка. З точки зору не психології, а енергоструктури людини, ну, в тебе другий енергоцентр дуже заблокований. В тебе, як у жінки, жіноча сексуальна енергія класна, але вона контейнеризована, в тебе, ну, прям важкість така, прям зажатість була. Да? І чому я через цю практику розкачував, через сердечний центр, додаючи частоту любові, да, і змішуючи з чоловічою енергією, тобто з сексуальним проявом. Сексуальна енергія, вона одна із самих сильних. От змішуючи її, створюємо алхімічний процес, де пробиваємо цей блок, і в тебе другий енергоцентр запульсував, ти там жар відчула відразу, да, пішла енергія.
Угу.
Тобто, ну, я ж в своїй роботі створюю синергію, да, в роботі з енергополем людини плюс психологією, для того, щоб через твою психіку, ну, перезаписувати певні програми, які дають команду, в тому числі на гормональну твою систему, яка і відповідає за ті чи інші прояви.
Угу.